Дорогі друзі, всім зараз важко, але найважче самим незахищеним вуличним тваринам. Тому ми просимо вас по можливості допомогти нам їх прогодувати. І особливо просимо вас, допоможіть Вікторії погасити її кредит, який вона брала на лікування її котика Джекі. У нас є окремий конверт, на який ми збираємо на вуличних котів. А ще у Вікторії є картка з непогашеним кредитом. І ось на екрані ви зараз бачите всі витрати з цієї картки. А саме всі витрати, які пішли виключно на вуличних котиків, на різні корми, вітаміни і ліки. Бо Віта купувала все необхідне, хоча й має на цій карті борг по кредиту. І ось ми дуже просимо вас допомогти Вікторії погасити цей кредит, який з'явився через форс-мажорну ситуацію з котиком Джекі ще на початку лютого. І посилання на відео про це я додам в описі. Але дуже просимо вас по можливості допомогти Вікторії закрити нарешті цей кредит, бо він дуже зв'язує їй руки і заважає щось планувати, в тому числі і пов'язане з допомогою вуличним котикам. І ми з Вікторією щиро дякуємо всім, хто їм допомагає.